Вітраж у будинку на вулиці Левицького, 26 заклали разом з будівлею у 1914 році. На момент реставрації він був у аварійному стані.
Оця частина, яка є найдовшою, вона почала прогинатися і випадати вниз. І якщо б він був в вертикальній площині, то він би ще міг триматися доволі довго. Ну, але оскільки він є під кутом, під нахилом, то кожен протяг від відкривання дверей все більше і більше його прогинав, і він так просто дугою вигинаючись починав випадати.
Марія Барвінок займається реставрацією вітражів з 2008 року. Жінка каже, що відновлення одного квадратного метра вітражу може коштувати від 300 до 1500 доларів. Проте спеціалістів, які могли б зробити фахову реставрацію у Львові, бракує.
Реставрація вітражів і виготовлення нового вітража – це є настільки абсолютно різні речі, приблизно там як стоматолог і хірург. Хоча організм один і той самий. По факту реставраторів вітражу Львівська академія мистецтв випускати не може. Вона може дати якісь там базові знання чи якісь приблизне бачення, але це зовсім не той рівень, який потрібний дійсно для фахового виконання оцих робіт.
За словами мистецтвознавиці Ірини Гах, точної кількості вітражів на Галичині не знає ніхто, проте більшість із них потребує реставрації, яка є дуже коштовною.
Вітраж завжди був задоволенням дуже дорогим. Це є один з тих видів монументального мистецтва, який цінився саме тим, що він був надзвичайно дорогий і вартісний в своєму виконанні. І тому зараз оцінити вартість старих вітражів і оцінити вартість їхньої реставрації є дуже складно. Мені здається, що чисто от прагматично рахуючи, напевно, було би легше зробити ще один вітраж матеріально, ніж реставрувати старий.
Реставрацію профінансував власник квартири, у якій вітраж розташований на підлозі. Богдан Дзвоник, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.